Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, у цьому відео коротенько розкажу і покажу вам про берети, які мною зв'язані, про те, що в'яжеться ще, і про в'язальний план. І насамперед хочу подякувати. Подякувати вам за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дуже багато хто зв'язав зі мною такі, такі берети, за ваші фото, які ви мені присилаєте. Мені це дуже-дуже приємно. Хочу подякувати за побажання одужання, які я читала від вас під постом, де я виставила про те, що я захворіла. Вже, слава Богу, йде справа на покращення. Звичайно, майже тиждень вилетів, тому що була висока температура, такий гострий бронхіт і, і все, що з тим може бути пов'язано. Дякую вам. Особлива подяка Тетяні Сергіївні і Людмилі Анатоліївні. Дякую вам за донати на вітамінчики, мені було дуже приємно. Отже, поїхали про берети. Відео одне, друге і третє є у мене по в'язанню того берета і про всі нюанси. Зараз я просто розкажу, покажу. Ось тут у мене є такі нав'язані. Ось такий берет тільки що буквально я закінчила. Сьогодні він поїде до своєї нової власниці. В чому різниця? Дивіться, в береті, по якому я робила майстер-клас, по такому, навіть, навіть такого кольору берет був. Єдине, що там у мене ось цей листочок розміщувався вище, ніж ось тут. І мені здається, що ось у такому вигляді, коли листочок розміщується рівно по центрі цього буфа, от мені подобається набагато більше. Що я тут робила? Я набирала тридцять три петлі, це також ALIZE LANAGOLD. Я набирала тридцять три петлі, шість петель я залишала на резинку. І точно ті самі скорочення, шість накидів по низу, дванадцять накидів поверху, але візерунок у мене тут складається з дев'яти петель, десь я в якомусь відео також про це показувала, і він починається, ось перше скорочення, де пров'язано шість петель від резинки, і пров'язала я чотири петлі, і тоді почала в'язати візерунок. Е, можна було навіть пров'язати п'ять, мені здається, був би більше центр. Але так, я пров'язала чотири. Тобто цим візеруночком можна експериментувати. Подивіться, як воно класно. Хто не знає, про які відео я говорю, і коли я в'язала той берет, як я в'язала той берет, я в описі під відео залишу посилання, щоб ви могли подивитися. Там такий попетельний майстер-клас. Просто тут я розказую уточнення і зараз буду відповідати на ті питання, які зустрічалися в коментарях, для того, щоб ну, було максимально зрозуміло, і всі, хто хоче зв'язати собі такий красивий беретик, могли це зробити. Так, ось тут в мене є, лежать берети, деякі відправляються сьогодні, деякі ще будуть <laughs> дов'язуватись. Ось берет такий самий зелений, інша чуть-чуть ниточка, зараз розкажу, яка.
Тут у мене нижче листочок розміщений. Взагалі дві петлі я пропустила, от я залишила ті петлі, які лишились на резинку, і через дві петлі я розмістила ось цей листочок. Має він зовсім інший вигляд, але також дуже цікавий. Тому я повторюсь, експериментуйте, пробуйте, і у вас буде авторська робота. Отже, ось такий він зелений. Цей берет я в'язала із ниточки ALIZE LANAGOLD п'ятсот метрів у ста грамах, і я в'язала його у три нитки. Більшу кількість петель набирала. Я тут набирала тридцять вісім петель і робила сім скорочень по низу, сім скорочень по верху. І спиці у мене тут були три. Тут у мене четвірочка, тут тонша ниточка і трієчка, і більша кількість петель. По діаметру получилося те саме, практично той самий діаметр, але більша кількість петель. Це для тих, у кого інша нитка, я хочу зорієнтувати на розрахунки. Це виходить в середньому, зараз я вам скажу, сто тридцять, ні, не п'ятсот метрів, триста дев'яносто метрів у ста грамах, я перепрошую, триста дев'яносто метрів у ста грамах цієї нитки. Ось, і в три нитки я взяла, ще зараз заховаю ниточки. І до цього берета я в'яжу манишку. Таку цікаву. Зараз я от почала, зв'язала шийку, і далі я буду в'язати, хочу записати невеличкий майстер-клас, тому що манишка досить така буде цікава, оригінальна, хоча її такі аналоги є в Ютубі, але я внесу деякі свої зміни. Отже, такі берети у мене є. Ось червоних два таких берети я зв'язала. Один чуть-чуть меншого діаметру, він уже у мене поїхав до замовниці. І ось такий, камера не передає колір, колір дещо темніший. Фейсбук я виставила той берет, який він, який він на колір, це якийсь дуже-дуже, виходить, на камеру світлий. І це п'ятдесят шостий об'єм. Тому, якщо кому цікаво, якщо хто хоче такий берет купити, тут без візерунку, без нічого, просто чисто хусткова в'язка. Ну і ось ці е, два берети ви бачили з косичкою. Також поки що вони у мене чекають своїх нових власників. Але то, мабуть, уже у нас тепла весна, мабуть, уже мої берети будуть чекати до осені. І, і в'яжу я такий, от як цей точно, такого пудрового гарного кольору, також із ALIZE LANAGOLD, також точно все так само. Зараз хочу відповісти на таке питання на рахунок розміру. Якщо вам потрібний інший розмір, навіть не так, у вас може бути інша щільність в'язання, ніж у мене. І Якщо говорити про те, як можна змінити об'єм, я вам скажу, об'єм берета коригується саме ось цією нижньою частиною. Вам пров'язати можна перший клин, і для того, щоб потім не розпускати весь берет, якщо у вас щось вийде не так, ви обов'язково виміряєте. Це зараз, хто не бачив мої попередні відео, хто не знає, що таке поперечне в'язання, я думаю, що ось це моє відео буде зовсім не корисним. Але хто знає, про що я говорю, зараз я уточню. Ви пров'язали перший клин, ви його виміряли. І, наприклад, ось, ну, це я так образно кажу, сім сантиметрів. Тут, напевно, не сім, але сім сантиметрів. Ви знаєте, що вам потрібний об'єм, і та цифра, яка виходить у об'єму вашого, вона не ділиться на цих сім сантиметрів. Вам потрібно змінити кількість рядів по нижній частині. Тобто ось ці скорочення знизу ви можете почати або раніше, або пізніше. Сам об'єм берета контролюється саме по оцій нижній частині. Об'єм, який лягає по голові. Діаметр верхівки, і це йдуть скорочення по верхній частині. Якщо будуть питання, якщо буде щось незрозуміло, я напевно буду в'язати ще якусь шапку або берет, я все-таки зосереджу на цьому увагу. Хоча дуже багато в мене відео по поперечному в'язанню, де я показую, розказую про виміри і про ось ці нюанси. Але, можливо, і зроблю окреме відео. Ось так. Ну, я не знаю, чи є сенс якийсь в цьому відео, чи просто розказала, показала, що роблю. Але, ну, давно не виходила, давно не виходила на YouTube і дуже мені захотілося щось вам показати. Що, що у мене є ось такі чопчики хороші, малесенькі. Навіть, навіть не уявляю, яка там має бути ножка. Вже мої виросли ножки. Ось. Тому дякую вам за перегляд. Гарних вам петелечок, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.